На завершення такий теж старенький віршик. Кістяки у матроських костюмчиках. Кістяки ходять до школи. Наколоті морфієм кістяки не відчувають болю і замість стогнати шарудять. Намальовані кістяки, кістяки у матроських костюмчиках, кістяки із зубами, як диневі насінини, і з плечима, як вішалки. Згоряючи, вони посміхаються, загортаючись у перцеве листя і в шорстке листя соняшника, вони засинають, і в їхні жовті голови заповзають рептилії. Любі мої ігуани і хамелеони теж заповзають. Чимдуж, чимдуж стукотіть, скріплені металевими елементами. Мерці, ви гладенькі й теплі, у вас немає грудей, і пенісів, і шкіри, і очей немає, і вух у вас немає, ви худенькі, і весільне вбрання на вас виглядало би смішно. Мерці, ви танцюєте полонез, вивчений мною у дитсадку з худенькою білявою дівчинкою. Кістяки, пийте чай з металевих термосів, нехай виливається, як приглушене світло крізь ваші нижні щелепи й ребра. Чимдуж, чимдуж станцюйте, кістяки без масок облич. Полишайте ліжка із сірої соломи, ці напхом напхані спальники, ці матраси, як трав'яні клітки. Увечері, коли світло вимкнено, коли навіть чай випито, рептилії виповзають із ваших голів, і ви одягаєте матроські костюмчики, і я одягаю свій. І ми біжимо до школи, на гойдалки і в під'їзди теж біжимо.
Дякую, Богдане.
Гойдалки.